Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження MINI Clubman. Автівка у нас 9-го року випуску, обладнана 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала з Європи з пробігом 135 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 8690 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі є також по салону. У нас автомобіль йде в універсалі. Ось так відкривається у нас задній ряд. Є також кріплення Isofix, комбінований салон з кожаними вставками, текстиль чорного кольору в доглянутому стані. Далі задня оптика у нас без нарікань. Автомобіль має достойний багажний відділ, можна перевезти ваші речі. Далі, друзі, йдемо до місця водія. Карти дверей у нас без нарікань, електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль однозонний, система старт-стоп, передні склопідіймачі, противотуманні фари. Також у нас мультимедіа з AUX, USB та Bluetooth і додаткове освітлення по салону. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Також всі актуальні варіанти можна переглянути в нас на сайті Autopark.ua.